Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу детально розповісти про такий вид на проживання тимчасовий захист. Це саме спеціальний вид на проживання для українців, які переїхали на територію Іспанії у зв'язку з війною в Україні. Відповідно, на сьогодні ми маємо 3 січня 2025 року. Які основні зміни чекають, очікують українців, які правила зміни виду на проживання тимчасовий захист, які права і обов'язки. Ось. Тому розпочнемо. Перше, те, що на сьогодні тимчасовий захист, він продовжений до 4 березня 2026 року. Що це означає? Що є, відповідно, офіційна директива, яка продовжує тимчасовий захист. Відповідно, ми очікуємо плюс-мінус десь в лютому, початок березня, закон, який або автоматично продовжить цей вид на проживання, а хто хоче продовжити картку, тобто просто піти і поміняти свій карточку ТІ на один рік, тобто до 4 березня 2026 року. Це перше основне правило. Нагадаю всім, що у всіх дата стоїть в карточці до 4 березня 2025 року, і поміняти цю карточку ви зможете тільки на наступний день або пізніше, тобто тільки з 5 числа, тобто з 5 березня 2025 року. Ті люди, які запросили, наприклад, вид на проживання тимчасовий захист у 2024 році, або які запрошують зараз вид на проживання по тимчасовому захисту, їм зразу видають цей вид на проживання до 4 березня 2026 року. Відповідно, умови по отриманню тимчасового захисту дуже прості. Це наявність тільки закордонного дійсного паспорта, або в деяких випадках також можливо отримати членам сім'ї громадянина України, а саме подружжю, тобто або чоловіку, або дружині, які знаходяться в офіційному шлюбі, або також дітям, які народилися від одного з батьків, який є громадянином України. Цього треба підтвердити свідоцтвом про народження. Відповідно, процес отримання виду на проживання тимчасовий захист, як правило, займає від одного місяця до 3, залежно від процесів отримання НІ і ТІ. Тому що процес отримання НІ, він, в принципі, оформлюється автоматично, коли людина звертається за сітою в поліцію, йому зразу видають той же самий день. Процес оформлення ТІ залежить, що повинен пройти деякий період часу, як правило, це тиждень-півтора, для того, щоб дані були внесені в систему і поліція могла вам записати всі дані і взяти у вас відбитки пальців. І далі через місяць ви зможете забрати свою пластикову карточку ТІ. Яка різниця між НІ і ТІ? НІ – це просто номер. Номер, відповідно, який присвоюється, він є унікальний і він, відповідно, буде супроводжувати на протязі всього вашого життя на території Іспанії.
TIE – це tarjeta, тобто карточка резиденції, яка посвідчує вашу особу. Вона йде з фотокарткою, з вашою фото, і відповідно там вказані номер NIE, ваш адрес і дата закінчення цього документу. Відповідно, щоб вам відкрити автоному, вам відповідно треба TIE оформити, тому що в зв'язку з тим ви оформлюєте номер соціального страхування. Якщо ми говоримо ні, з NIE вже можна активно працювати і відповідно можна зробити контракт на роботу. Що стосується нововведень, які нас очікують, всі прекрасно знають, що прийнятий був недавно регламент, який стосується реформи імміграційної на території Іспанії, і в якому в цьому законі було оформлено положення про модифікацію тимчасового захисту для українців. Тобто за весь період часу з 2022 року вперше в офіційному документі згадується картка тимчасового захисту і надається можливість модифікувати цей вид на проживання на інші види на проживання. Деталі, по які саме документи, як, куди подавати і так далі, на даний момент немає. Тобто ми всі розуміємо, що буде виходити окрема інструкція, у якій буде конкретно регламентований весь період, весь пакет документів, куди ці документи подаються і які умови по кожному із модифікацій. Ось, тому треба набратися терпіння. Інструкція, на наш погляд, вийде десь близько травня або червня місяця, і тоді буде можливість модифікувати вид на проживання тимчасового захисту на інший вид на проживання. Ось. Тому ось такі, відповідно, умови для українців. Наша рекомендація для початку продовжити цей тимчасовий захист, а потім розглядати для себе модифікацію. По кожному із видів модифікації наш офіс, наша адвокатська компанія кожного дня проводить детальні консультації, де ми розбираємо конкретно ваш кейс. Також надаємо консультації паралельно з імміграційним правом, консультації по податковому праві, щоб людина розуміла, які податки вона буде оплачувати, коли вона відкриє або компанію, або автоному, скільки вона буде сплачувати і, відповідно, які умови, який процес відкриття, а також ми повністю надаємо повну підтримку по бухгалтерії, тобто юридичний, податковий супровід вас або як фізичної особи, або як юридичної особи. Тому можете сміливо звертатися, наші дані внизу, підписуйтесь на наш канал, і тут буде дуже багато корисної юридичної інформації.